Як позбутися консервантів та технологічного бруду у новій системі? Здавалося б, достатньо промити гарячою водою, але процес довготривалий. Тому існують спеціальні засоби для промивки нової системи. Ми рекомендуємо X300. Додавши його в систему під час промивки, достатньо лише 2 годин для розчинення усіх домішок. Потім нам необхідно злити систему та наповнити пом'якшеною водою. В цьому нам допоможе патрон для пом'якшення води. Але навіть у пом'якшеній воді залишається кисень, який при контакті зі стінками системи спричиняє корозію. Тому, щоб захистити систему, ми рекомендуємо додавати інгібітор X100. Додавши його в систему, він створює захисний шар на стінках та запобігає корозії.